Вітаю, шановні!
Вітаю з Різдвом.
Минуле відео про PlayStation Plus Essential за рік вам трішечки сподобалось. Тож тепер ми розглянемо, що ж нам пропонує підписка Extra. Однак цього разу ми зробимо трохи у іншому форматі, бо ігор там дійсно дуже багато. Що особливого в Extra? В Extra ви можете завантажувати і грати в ігри, поки вони є в бібліотеці підписки. Проте важливо пам'ятати, що ігри як додаються у підписку Extra, так і прибираються, тому деякі ігри, які додавались у цьому році, вже з неї були прибрані. Щоб не розтягувати відео, я виділю декілька найцікавіших релізів у кожному місяці. А детальні огляди за кожен місяць ви можете передивитись в моєму плейлисті «Що по P S Plus». А тут буде короткий екскурс. Хедлайнерами січня були Resident Evil два Remake, легендарний ремейк класики, Hard Space Shipbreaker – медитативна, але захоплююча гра про роботу у космосі. Лютий Assassin's Creed Valhalla, Need for Speed Unbound, The Outer Worlds Space Choice Edition. Тут і пригоди, і гонки на будь-який смак. Березень Marvel Midnight Suns – тактична гра за мотивами Marvel. І Resident Evil три Remake – ще один чудовий ремейк. Квітень Dave the Diver – несподівано цікава гра. Deliver Us Mars – атмосферна космічна пригода, але раджу проходити після першої частини про місяць. І Tales of Kenzera Zau – дебютна гра, яка одразу потрапила до підписки. Травень Red Dead Redemption два, Dredge, Watch Dogs. Кожна гра унікальна і варта уваги. Червень Monster Hunter Rise, Crusader Kings три, Anno тисяча вісімсот. Тут вистачить стратегій і для початківців, і для затятих фанів жанру. У Crusader Kings три можна грати роками. Липень Remnant два, цікавий Souls-like. І Crisis Core Final Fantasy сім Reunion, ремейк класики для фанів Final Fantasy. Серпень приніс нам легендарного Відьмака три, а також Cult of the Lamb, Wild Hearts, Watch Dogs два. Зірковий місяць для будь-якого гравця, тут все цікаво і на різний смак. Вересень Far Cry п'ять, Night of the Woods і The Plucky Squire. Різнопланові ігри від сюжетних пригод до кооперативних баталій. Жовтень The Dark Pictures Anthology The Devil in Me, Dead Island два, Gris. Тут дуже все цікаво. Gris – шедевральна, коротенька, дуже гарна гра. Dead Island два – це чудовий зомбі-екшен. А Devil in Me – це горор-кооператив, до речі, на який ви зможете подивитись, якщо підпишетесь на мій Twitch канал, ми будемо його там проходити. Листопад, G T A п'ять, Overcooked All You Can Eat, Dying Light два. Кооперативи, екшен, ще більше зомбі. Ідеальне поєднання для довгих вечорів. Кожна гра має кооператив, і це великий плюс. Overcooked взагалі всі повинні спробувати. Це дуже фанова гра, де можна грати вдвох на одному геймпаді. Грудень. Місяць видався не надто вражаючим. Але тут було дещо цікаве, наприклад, Fist і кілька кооперативних та наративних цікавих ігор. Але все ж таки на річницю PlayStation ми очікували трохи іншого масштабу.
На відміну від Essential, тут треба враховувати не тільки ігри, які додавали у цьому році, але й ті, які додавались раніше, бо вони досі можуть бути доступні у підписці, а деякі проєкти можуть все ще повернутись у майбутньому. Давайте швидко подивимось на десять топ-ігор за рейтингом OpenCritic, які доступні у підписці Extra. Перше, що ми бачимо, це God of War вісімнадцятого року, неймовірна історія та візуал, це шедевр. Далі Відьмак три, це шедевр, який також не потребує представлення, і вона має оновлення до PlayStation п'ять. Грі, до речі, у наступному році буде десять років. Uncharted чотири досі одна з найкращих пригодницьких ігор. Undertale – це культова інді-гра, яку також варто спробувати. Celeste – улюблена метроїдванія багатьох гравців. Demon's Souls – це ремейк легендарного батька Соулсів. Здається, взагалі назва жанру пішла від цієї гри, хоча я можу помилятись. G T A п'ять – гра легенда, хоч і не нова, але досі шалено популярна. Resident Evil два Remake – одна з найкращих адаптацій старої класики, але скоро покидає підписку. Bloodborne – культовий ексклюзив, всі досі чекають його на П К, а також оновлення у шістдесят F P S. І Shadow of the Colossus – емоційна пригода з часів PlayStation два, але з новою графікою. І це тільки топ десять, подивіться, що тут є далі. Crusader Kings, Dave the Diver, Dreams, Dreams, до речі, дуже недооцінена гра. Rayman Legends – топовий платформер. Dead Cells – це супер крутий рогалик. Disco Elysium – топова гра з крутим сюжетом, крутими виборами, і вона дуже така незвичайна. Doom Eternal, Ratchet and Clank Rift Apart – дуже класна гра, гарна, просто Disney. Rogue Legacy, Slay the Spire, до речі, має українську локалізацію, хоча виглядає на перший погляд не дуже, але вона може вас затягнути. Destiny, не знаю, навіщо воно тут. Fallout чотири, Final Fantasy сім Remake, Hollow Knight. Hollow Knight — це дуже класна метроїдванія, я дуже вам раджу її спробувати. Monster Hunter Rise, Nioh, тут ще Overcooked, інший Uncharted, Dishonored два, Ghost of Tsushima, дуже гарна гра, боже, як вона мені подобається, навіть на огляд деякий надихнула. Тут вам є і Tomb Raider, Tales of Arise, Wolfenstein, X COM два, Batman Arkham Knight, також одна, мабуть, з найкращих ігор у всесвіті D C. Desperados три, Doom шістнадцятого року, Frostpunk, Inscryption, до речі, дуже класна карткова гра, раджу спробувати, вона дуже цікава, я не хочу спойлерити. Тут є Returnal, це Bullet Hell, який доволі по відгукам цікавий, тому я його скачав, але досі не пройшов. Прикольний зроблений під ретро кооператив про черепашок ніндзя, це класичний beat 'em up. This War of Mine, це доволі важка гра, особливо зараз, але вона дуже гарна, дуже якісна, цікава і доволі влучно передає почуття цивільних під час війни. Тут також багато ігор від Ubisoft, особливо їх гарних ігор, наприклад, Black Flag, Origins. Тут є чудова Control від Remedy, яку також спробуйте пограти, вона, ну, вона повинна вам зайти. Ось Death Stranding, він також чудовий, але може зайти не кожному. Spider-Man про Майлза Моралеса, на жаль, першу частину з підписки прибрали, другу ще не додали, але перша, я думаю, повернеться, а друга, ну, колись завітає. Ну і подивіться ще скільки ігор, із South Park, і ще Tomb Raider, ще Uncharted, Assassins, Far Cry от, от такий, Vermintide, Anno, Chivalry, Deus Ex, Dishonored, ще Far Cry, Infamous Second Son, до речі, забута гра, але досі грається чудово. Офігезні вартові галактики. На перший погляд, боївка слабенька, але сюжет і ці-, в цілому гра сприймається класно, як ще один фільм від Джеймса Гана. Подивіться просто, скільки цікавих ігор. The Last of Us один ремейк. Тут навіть Skyrim є, ось він. Купа стратегій, купа пригод, купа кооперативів. Гра про гуся, гра про гуся. Detroit Become Human – дуже круте інтерактивне кіно. Подивіться, купа цікавих ігор, і це ще оцінки не спускаються нижче сімдесяти п'яти. І це лише невелика частина того, що пропонує бібліотека Екстра. Усього доступно близько чотирьохсот п'ятдесяти ігор, і кожен знайде собі щось цікаве, від стратегій і гонок до пригодницьких ігор та шутерів. PlayStation Plus Extra – це ідеальний вибір для нових власників PlayStation, адже тут є величезна бібліотека, яка постійно оновлюється. Для досвідчених гравців, які вже мають свою велику колекцію, вона буде менш приваблива. Але навіть тоді варто зважати на її різноманіття. Можна знайти дещо зовсім для себе нетипове, але цікаве. Звісно, багато хто порівнює підписку PlayStation Plus та Xbox Game Pass. І вони доволі схожі, але Xbox ще додає ігри на релізі у підписку Ultimate. Чого не робить PlayStation через свою бізнес-модель. Ну, іноді робить, але це зазвичай маленькі ігри. Але сама конкуренція чудова і вона стимулює розвиток сервісів. І ще декілька слів про Deluxe. Додавання ві ар ігор до підписки Deluxe зробило її більш цікавим. Ну, звісно, для власників пі ес ві ар. Бо це робить підписку більш корисною, адже любителів класичних ігор не так багато, це доволі вузьке коло гравців. Але для мене вона досі взагалі не цікава, бо в мене немає ві ар. А що думаєте ви? Як вам підписка Екстра у цьому році? А ще можете сказати, як вам такий формат. Е, я вже під кінець запису побачив, що якість доволі погана, бігають смужки, але ну такий експеримент. Я тому і не часто знімаю з камерою, бо якість не дуже і кожен раз щось йде не так. До речі, не забудьте підтримати канал підпискою, лайком, а за бажанням і донатом. Посилання в описі.
Професіонали не працюють безплатно.
А я дякую за підтримку, особливо спонсорам: Чугайстер, Роман Янішин, Вадя Сінічук, Костя Слайд та Василь Голяс, а також тим, хто закидає на банку. Дякую. Ви також можете долучитись і підтримати існування каналу і вихід нових відео за посиланнями у описі. А з вами був Лакі Сан. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить. PlayStation Plus Extra – це ідеальний вибір для нових власників PlayStation, адже тут є величезне бі...